На кого, да?
Да, від того. Добрий ранок. Добрий, не дуже добрий ранок. двадцять восьме липня, понеділок. Я готую сніданок. Ніч була неспокійна, але здебільшого не в Києві, але один раз в Києві я встала попити чай і з'їсти булочку. І сіла під вікном на кухні, а тут як почались трелі, капець, я ж в коридор вийшла, і в той час постраждав будинок, житловий будинок, багатоповерховий. Я готую сніданок для Богдана, смажу яєчню з беконом. Він давно хотів. Я вчора купила копчено варений бекон, показувала в покупках. Для Віки зварила кашу кукурудзяну з пластівців.
Мамка, я забыла, какая жена пластики, да?
На вулиці. Угу. На вулиці вночі після того обстрілу шахедами, ну точніше, після тих звуків пішов ще й дощ, гроза.
Мама, побіг.
Вікусь, почекай, не треба нічого брати. Грім гримів, блискавка, злива. Зранку ще була злива, але зараз вона перестала і вийшло сонечко.
І можна потім гуляти.
Да, вийдемо на вулицю, сподіваюсь, встали пізно.
І можна потім погуляти, щоб нема на кого, скоро всі вибудь.
Да, скоро всі вийдуть. дев'ять годин Віка встала, Богдан встав в дев'ять годин.
Алі, Аліса, соком, соком какой.
А я встала в пів, пів на дев'яту. Ось Богданів сніданок уже готовий. Яєчня з беконом, помідорчик, бутерброд з майонезом і сиром, і нектаринчик. Той, що я вчора купувала чотири штучки, це вже останній. Все забираю.
Я хоч скажу, тільки ти зараз не забігай у кімнатку, і ти відкрий мені там.
Угу. Віка вже поїла кашку, зараз ось попросила шовковичку. Буде їсти. Дати тобі ложечку?
Да.
Поїж шовковичку, поїж, бо вже вона закінчується. І скоро не буде її, тому на ложечку їж і світленьку шовковичку рожеву, і чорну. Давай поїмо.
Мамонька, включи.
Зараз включу. На вулиці такі хмари грозові. Дощу немає. Поїж, Вікуся, шовковичку, потім підемо на вуличку.
Мамочка, включи, будь ласка, Алісу.
Зараз. Бери в ротик.
А сейчас.
Ой, блискавка, грім гримить. Зараз бахне грім. Віка їсть шовковичку.
Я теж цю паняночку не бачила жодного разу.
Коли це там до нас дойде грім, тільки що блискавка так
Я не побачила, що записала по-любому було.
спалахнула.
Лізти. Кажу, не можна, вона не розуміє.
О, тільки зараз дійшов грім.
Що ти зробиш? Ну, це і.
Віка сюди поперекладала шовковичку. Ти хочеш з маленької чашечки, важко діставати, почавиш все буде. На, доїдай. І рожевенькі, смачнющі, солодкі. І мама поїсть. <laughs> Напхала повний ротик, да? М, смачні. Як же я буду без шовковиці, я не знаю.
Ням-ням-ням-ням.
М, і баранчик кушає, да, Вікусік?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Угу. <laughs> Віка тут придумки всякі придумує. Поїсть заодно і пограється. Рожевенька, да? А, чорненька. М.
Ну.
Бери ти в ротик, остання зали... А, ще там є. Дої... Їж, Вікуся, їж, не їдайся.
М-м-м, А я соненький подаю.
Чорненький будеш їсти?
Угу.
М, давай. Ручками зручніше, бо почавиш. О, грім гримить. Щось таке незрозуміле на вулиці.
Мамка є.
Я їм, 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 їм.
Сливка.
М. Не брудни сливку.
Ну.
Угу. О, дякую. Смакота. Ось холодильничка.
Зараз я випалася. Не покрилась.
Доїдаємо разом. На перегонки. На тобі ще. Висипати?
Угу.
Угу. Це мама не доїсть.
Mm.
І ще?
Ну, вона вже вона велика.
Добре, добре. Давай, мама останню візьме, а ти доїдай оце. Mm.
А пахак окно візьме.
І баранчик покушу. Да. Дощ знов полив. Не підемо зранку на вулицю, певно, що. Бо там щось нестабільне таке відбувається, знаєте. Дощ полив, блискавка, гром. Ну, то й буду займатися домашніми справами. Заодно це все треба <laughs> якось ліквідувати. Зараз роблю собі обід, обсмажую макарони і буду заливати яйцем. Готов мій обід. Така ось яєчня з макаронами і з помідорами. З Вікою не вийшло вийти на вулицю зранку дома. Хто зна що робиться, ну, якийсь капець. Якийсь крик і вереск постійно. Скоро вже, вже спати вкладати. Помила пластиковий силіконовий посуд, загрузила велику партію, ну як це, господи, посуду <laughs> в посудомийну машину. Треба буде ще потім загрузити. Загрузила рушники, постільну білизну пратися в пральну машину, коротше кажучи, трохи розгреблась. Так, буду зараз займатися приготуванням вечері. На вечерю зварю сьогодні знову рис. Ось, бо вчорашній ми вже з'їли. Це рис жасмин. Буду варити його в мультиварці. Треба перекусити ще на хлібцях бутерброди з сиром плавлені. Натерла курячі гомілки з сіллю, приправою до курки. Дві гомілки зараз відварю для Віки. Рис уже готовий. Такий ось вийшов. Курячі гомілки для Віки доварюються, а цим ще смажитись якийсь... Ой! Якийсь час ще треба смажитись. Так, все в мене готово. Ось рис, ну його я вже показувала. Гомілки для Віки зварені, гомілки для всіх інших членів сім'ї. Та що ж ти мені запотіваєш? Гомілки для всіх інших членів сім'ї підсмажені. Ось такі вони вийшли апетитні. Ням-ням, аж любо дивитись. Смачнющі. І мені треба піти в магазин, бо ж я сьогодні не виходила.
Вийшла на вулицю, схожу по продукти і ще треба в простор зайти, дещо купити. Прогуляюсь заодно, бо сьогодні взагалі не виходила. На вулиці після дощу, після е, зливи, після грози, так свіжо, гарно. Все таке вимите. <laughs> Знаєте, як воно буває. От. Хочу купити якихось фруктів, чи то щось таке, овочів, не знаю, кукурудзи подивитися, чи може кавуна. Я ще не визначилась, піду, піду подивлюсь, як мінімум. Сходила я далеченько, аж там до метро. Там є магазинчик овочево-фруктовий, але нема чого там ловити сьогодні. Персики, нектарини по двісті гривень, абрикоси по двісті гривень. Більше нічого цікавого. Ну, тільки що хіба кавуни, там, дині. Але я вже повертаюсь сюди до нас, в мікрорайон. Подивлюсь щось тут. Вже повернулася я з покупками із Велмарту. У Велмарті все купила, що хотіла з фруктів. Не пробувала, яке воно на смак, але факт того, що купила, є. Зараз покажу покупочки. Так, соломку, бо Віка щось не хоче їсти ту Київ хліб з метро, бо вона її, значить, занадто пересмажена. Ну, типу, темна. Минулого разу, коли я замовляла з метро Київ хліб, Віка їла. Зараз вона просить соломку от, оцю першої марки. Ну, коротше, Віка в своєму репертуарі. А, так, далі купила булочки, слойку з банановою начинкою і ось такі дві, дві печені булочки теж з банановою начинкою, з банановим кремом. Ковбаска мортаделька, зараз вона по акції в Велмарті, менше ста гривень, там дев'яносто дві чи щось таке. Дві е, локшини швидкого приготування рева з грибами по п'ятнадцять гривень кожна. Це, певно, що нам на завтра на обід знадобиться. Водичка апельсин лимон оболонська. Купила ще, ще одне масло селянське, п'ятдесят дві гривні, найбюджетніше взагалі. Фрукти. Нектарини купила в Велмарті, не пробувала. Це імпорт, коштують сто двадцять одна гривня за кілограм. Купила ось тут. Вони такі, ну, трохи навіть, ну, не, не тверді, такі м'якуваті, спробуємо, не знаю. Купила гарних невеличких бананчиків, якраз для Віки нормально буде. Ну, банани у нас по шістдесят чотири гривні. І диню. Купила ось таку диню звичайну, не пробувала, сподіваюсь, що солодка, сорок гривень за кілограм. Така динька обійшлась в сімдесят, сімдесят дві гривні майже. Так, ну і батон нарізний. Так, і ще дещо зараз, бо в морозилку вже клала. Так, купила морозиво.
По акції двадцять гривень за штуку. Це каштан, чотири морозива, чотири різні види. Ваніль, ну це все в глазурі. Ваніль, карамель, ваніль, печиво, ваніль, полуниця. Все б нічого, але оці каштани я вже купляла, коли вони по акції попередньо там були. Вони якісь дуже маленькі, сімдесят грамів тут. Воно якесь таке зовсім невеличке. Знаєте, зараз все, все намагаються зменшити, а упаковку збільшити. Ось таке виходить. Так, і все разом, всі ці покупки з Велмарту коштували п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. В просторі купила ось таку пилочку Staleks для нігтів, бо моя вже в якомусь стані незрозумілому знаходиться.
Мама, це що?
Це динька, Вікусь, почекай. Зубну пасту ось таку Біоаква з Екстра. Ну зараз впаде тобі на ноги. Ну що ж це таке за дитя? Це з ароматом маракуй. Щось мені захотілося таке фруктове, а не ем, освіжаюче. І ось таку розчісочку типу Tangle Teezer для Віки, бо в неї є дитяча, ну не дитяча, а така маленька. Але вона така занадто жорстка і царапає Вікі шию. Це начебто е, трохи м'якше. сто тридцять гривень коштує. Е, така щіточка, паста коштує, здається, п'ятдесят, шістдесят гривень і пилочка двадцять.
Все тепер малювати.
Можеш брати. І пилочка двадцять вісім. Зараз буду робити салат, маслини, помідорчики. Ось у мене різні, рожевий і кумато. Моцарела тверда на, на тру на терці і кріп. Так, салати я вже нарізала і зараз я буду розрізати і пробувати диньку. Дівчата, я просто в захваті. Диня ту дуже солодка, дуже смачна, стигла, ароматна, от така, яка має бути динька. Завтра обов'язково ще куплю одну, я тут всю диньку <laughs> порізала. Здавалось би, так, я сьогодні ходила от аж до метро, до того кіоску овочево-фруктового, і там дині були вісімдесят п'ять, щось там сто десять гривень за кілограм. Бачите, як воно виходить. Дуже смачно, поки вони там є в Велмарті, піду завтра ще куплю дині, бо дуже вдала, дуже вдала покупочка. Нектарини ще не пробувала, зараз диню будемо їсти. Віки запропоную, але самі розумієте. Моя вечеря. Ну, я взагалі-то в шість годин ще їла рис і курочку, так що не думайте, що я на голодному пайці сижу. Ось, тож зараз буду, а зараз вже дев'ята майже вечора, буду їсти салат і диньку.